Опалювальний сезон в Україні стартує вже з середини жовтня. Більшість будинків соціальних об'єктів готові до зими, а запаси газу перевищують дванадцять мільярдів кубометрів. Дивіться, не факт, що вам та цифра про щось сказала, тому давайте розбиратися, чи вистачить цього для всіх міст, особливо енергодефіцитних регіонів. Дивимося разом в сюжеті, вникаємо.
Опалювальний сезон розпочнеться приблизно в середині жовтня. Якщо за три дні температура на вулиці триматиметься плюс вісім градусів чи нижче, то ваші батареї будуть теплими. Однак експерти застерігають, українські оселі ризикують залишитися без тепла цієї зими, адже Росія продовжує обстрілювати теплові електростанції. Та люди вже готуються, встановлюють на фасадах будинків ось такі сонячні панелі. За словами прем'єр-міністерки Юлії Свириденко, вже зараз інфраструктура більш як на вісімдесят відсотків готова до опалювального сезону. Підготовлено понад сто п'ятнадцять тисяч житлових будинків та майже двадцять дві тисячі об'єктів соціальної сфери. А запаси газу в українських підземних сховищах досягли дванадцяти мільярдів кубометрів. Це навіть більше, ніж торік.
Запланована цифра в тринадцять і два мільярди кубометрів від уряду, як мені здається, буде точно досягнуто, бо Нафтогаз має гроші і можливість цей газ закупити і закачати. На мою думку, безпечні запаси – це тринадцять і вісім — чотирнадцять мільярдів кубометрів.
У нас трохи більше чотирнадцяти тисяч теплових не електростанцій, а саме якраз теплокомуненерго, ті, які ну, станції, які виробляють тепло у нас, забезпечують наші міста теплом.
Та всі плани можуть зруйнувати російські обстріли. Лише цього року Трипільська ТЕС на Київщині зазнала за два десятки ударів іранськими дронами. Всі відновлювальні роботи, які там тривали, були зведені на нівець. Станція мала стратегічне значення. Вона постачала електроенергію до Київської, Черкаської та Житомирської областей.
Наразі нам вдається поки що балансувати енергосистему за рахунок інших теплових електростанцій, скажімо так, і за рахунок гідроелектростанцій, гідроакумулюючих електростанцій. Але ну, втрата Трипільської теплоелектростанції напередодні опалювального сезону, ну, для нас вона відчутна.
У паливному секторі ситуація стабільна. Достатні запаси газу, вугілля та нафтопродуктів. Децентралізована система постачання дозволяє швидко отримувати ресурси з європейських і світових ринків. Водночас найбільші ризики для енергопостачання у великих містах поза фронтовою смугою.
Енергодефіцитні регіони в Україні – це Київ і Одеса.
А наступним за ними йде Харків. Він взагалі лівобережжя в доволі складному, в складній ситуації з точки зору забезпечення електроенергією, через те, що більша частина енергостанцій, які розташовані саме на лівому узбережжі Дніпра, знищені і доводиться тягти електроенергію з правобережжя.
Та експерти визнають, повністю захистити енергооб'єкти від російських атак неможливо.
Постійно атакуються теплові електростанції групи ДТЕК, і не тільки групи ДТЕК, і Центренерго, особливо ті, які ближче і до Харківської області. Сьогодні ми не маємо стовідсоткової спроможності збивати російсько-іранські шахеди.
Масовані атаки росіян можуть вивести з ладу частину електростанції, але Україна готова до таких викликів. Обладнання і ресурси для відновлення є. Тож найймовірніші наслідки – тимчасові обмеження електропостачання для бізнесу, кажуть експерти.
Або там в найбільш негативних сценаріях, які я, чесно кажучи, не дуже вірю, можуть бути певні обмеження для населення.
В Україні діє мораторій на підвищення тарифів на газ, гарячу воду та опалення. Його скасування можливе лише після завершення війни. У Києві ціна опалення не змінювалася з дві тисячі дев'ятнадцятого року і становить понад тисячу шістсот гривень за гігакалорію. На рахунки впливають два чинники – погода та лічильники. Чим холодніше на вулиці, тим більше тепла споживає будинок. А понад дев'яносто відсотків київських багатоповерхівок мають прилади обліку, тож мешканці платять за фактично використане тепло. Там, де лічильників немає, суму нараховують за площею квартири.